Політична криза, яка призупинила старт чемпіонату, автоматично продовжила збори українських клубів, які, як завжди, проходять у Туреччині біля Середземного моря. І от, знаходячись тут, гравці Таврії найбільше мріють про спокій, але на своєму власному Чорному морі у Криму. Подібний спокій у Криму їм може поки тільки снитись. В цьому гравці Таврії без купюр переконались, залишаючи межі півострову что уже ну на территории там войска есть там российские, то перекрыли там въезды выезды там на сторону Одессы, на сторону Московскую, так как на Днепр я ехал. Я на машине ехал, и остановили, полностью открыл все двери, проверяли полностью машину в масках с автоматом, проверили полностью все. Я сказал, мирный житель, я в экипировке Таврии, они мне говорят фамилии, я говорю, Минюк, ну и это да, есть, ну и пропустили. Они патроны, оружие искали. Конечно, страшно, здесь столько фильмов, когда ты смотришь границы, вот это все как с оружием, а тут реально так все было. Я потом ехал пять минут, вообще не разговаривал. Із загостренням ситуації футболісти Таврії в екстреному порядку вирушили на тренувальний збір до Туреччини з різних міст різними рейсами. Але й там, на пункті зборів, футболістів не відпускав політичний стан країни. Наприклад, Швед Свенсон вже попросив розірвати контракт в односторонньому порядку. Для іностранців, для іностранних футболістів, які в принципі, приїхали просто зарабатувати да, виконувати виповняють умови контракту. Для них це неприємно. тобто що твориться вокруг. Ну... Они не подписывали контракт с войной. То есть это очевидно, что люди думают не о том, не о футболе немножко. И думают, вот сейчас Швед. Ну, насколько я знаю, формулировка у него была не по финансовому, а по политической обстановке таким. Все, что мог клуб, наверное, сделал. То есть вывезли в спокойное место, и мы можем спокойно готовиться. То есть тут тоже никаких претензий быть не может, единственное. Єкі фінансові опять але думаю, що до референдуму нічого не вирішиться. Гравці та тренери роблять все, щоб втриматися у прем'єр-лізі, тоді як майбутнє клубу, під великим знаком питання. Говорю, сьогодні завтра вже звісно, що нам скажуть: будемо грати, чи не будемо, і що буде далі з командою. Чи буде команда, ти можеш? Да. Може, такою вообще команди не буде. Варіанти з переходом Таврії до чемпіонату Росії. Гравці з українським паспортом категорично відкидають. На сегодняшний день больше чуши я в принципе не слышу. Потому что, ну, просто представить о том, что взять вот две крымские команды и перейти в чемпионат России, ну, нереально по всем. И по юридическим, и по. по ну не знаю, просто как. Ну, изначально. Наверное, все-таки ФИФА FIFA УЄФА будет немножко против да, всей этой темы. Боимся, как не боимся. Это ж если будет Росія, то получается, что как бы придется российские гражданство делать или или уходить. Если вы готовы гражданство змінити? Нет. Вы... Ви... ну не, не менять не хочу. Гражданство. Я за Украину, Конечно, только за Украину. Проводення домашнього матчу на виїзді у Києві. Увесь тиждень стояло під питанням. Неважливо, де будемо іграти. Може, іграємо і у Турції. Якщо рішення прийнято іграти в Києві на нейтральному полі. Ну для того, щоб заспокоїти психологічний стан футболістів, тренерський штаб та керівництво Таврії дозволило гравцям взяти з собою на збори дружин та дітей. Ну, я б не сказала, що ми їх контролюємо. Скоріше всього ні нас контролюють, коли ми вдома. За рахунок сімей вдалося поповнити і склад Таврії. Восьмирічний Назар Назаренко постійний учасник тренувального процесу команди Ніколая Костова. Назік старший встигає не лише тренувальну вправу виконати, але й проконтролювати назіка молодшого. Опинившись в непростих обставинах, коли думки далеко за межами футбольного поля, вони знаходять сили для оптимізму та тверезо дивляться на речі. Новості Зараз це зло. как говорил профессор Преображенский, не читайте за завтраком советских газет. Так и сейчас. Не смотрите, пожалуйста, новости никакие, ни украинские, ни российские, ни европейские, потому что объективная ситуация не покажет. Такая ситуация, что да, мы вроде уехали с, одного государства, можем приехать в другое и как бы... Вроде всю жизнь мечтал играть на море, да, и вроде и море могут отнять, придется, наверное, уезжать. Потому хотелось в первую очередь, чтобы не было войны. А все остальное ми, в принципі, не можемо повлияти, мені кажется. Вот это единственное, що хочется. Головне, щоб братські народи не ссорились между собой. Хіба ж важко здогадатися, яке бажання загадують гравці Таврії, кидаючи камінець в одне море, а думаючи зовсім про інше.